Вітаю на Константі. Пам'ятаєте, як усі накинулись на Трампа, коли той сказав, що хоче розширити американський вплив на Гренландію? Сьогодні я розповім, чому в цьому дійсно є сенс. Починаємо. Гренландія є важливим стратегічним партнером у забезпеченні миру і безпеки американців та європейців. Географічне розташування, велика кількість енергетичних ресурсів, корисних копалин – усе це робить Гренландію геостратегічним активом глобальної оборонної архітектури Сполучених Штатів та їх союзників. Америка має захистити світ від потрапляння під вплив Китаю, Росії, Ірану, і Гренландія відіграє в цьому ключову роль, як і в цілому в геополітичній доктрині Трампа «Америка понад усе». Світовий попит на найважливіші корисні копалини різко зріс за останні роки. Це вимагає від Китаю та Росії збільшувати свою глобальну економічну присутність, адже їхні економіки дуже залежать від енергоресурсів, і якщо в них цих ресурсів буде мало, якщо вони не будуть ними торгувати, то їхні економіки будуть стагнувати і навіть занепадати. І в той час, як Сполучені Штати намагаються налагодити зв'язки з Гренландією, Данія вставляє палки в колеса і руйнує багаторічні дипломатичні відносини. Паралельно з цим Китай та Росія тихо формують новий льодовий шлях, яким би транспортували свої ресурси. Китай методично розвиває нові торгівельні шляхи, будує криголами, порти, внутрішню та зовнішню інфраструктуру задля того, аби продавати в Арктиці і в якийсь момент спробувати витіснити з цієї території Америку. В епоху надвисокої економічної конкуренції геополітичне розташування Гренландії стало, напевно, найбільш важливим як ніколи. Центральне місце в усьому цьому відіграє опір Данії дозволити Гренландії незалежно співпрацювати зі Сполученими Штатами і поглиблювати інтеграцію, взаємну інтеграцію. Натомість співпраця зі Сполученими Штатами дала б Гренландії, по-перше, економічний розвиток, а по-друге, оборону і безпеку. Ще під час першої своєї адміністрації Трамп налагоджував зв'язки з Гренландією, виділяючи мільйони доларів на фінансування потужностей, на фінансування на розробку проєктів з видобутку корисних копалин.
Таке партнерство підтримувало б економіку Гренландії і водночас завдавало збитки російським та китайським хижацьким інтересам. Подумайте також про те, що саме Сполучені Штати володіють найсучаснішими передовими технологіями у видобутку ресурсів, які, по-перше, є вкрай ефективними і, по-друге, захищають екологічне середовище Гренландії або іншої території. Партнерство США та Гренландії дало б самій Гренландії економічну стабільність на десятки років вперед. Попит на критичні мінерали стрімко зростає. Я робив уже відео про те, що Китай володіє більшістю з цих мінералів, і навіть Сполучені Штати залежать від Китаю. Тож інтеграцію відносин Гренландії та Сполучених Штатів Америка може вирішити два своїх проблемних питання. По-перше, знизити свою залежність від Китаю і, по-друге, збільшити свою військову присутність в Арктиці. США мають відновити міцні дипломатичні та економічні зв'язки, які були започатковані ще за часів першої адміністрації Трампа. У 2020 році Штати досягли історичної віхи, знову відкривши консульство США в Нуку через 67 років після його закриття в 1953 році. Також була підписана угода про торгівлю та співробітництво з Гренландією. А адміністрація Байдена просто знехтувала цими досягненнями, жодним чином не розвивавши відносини США-Гренландія. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. З поверненням Трампа до Білого дому повертається і політика взаємної інтеграції. Америка може надати Гренландії чіткий шлях щодо розвитку видобутку ресурсів і розвитку туризму. При цьому ключовими питаннями стане економічне зростання і екологічна безпека. Угода між США та Гренландією включатиме питання розвитку туризму, розвитку інфраструктури, передачі технологій і розумному видобутку корисних копалин і інших енергоносіїв. Наразі Гренландія суттєво обмежена кліматичними указами і всілякими вимогами від бюрократів з ООН.
Ліворадикальна політика призвела до того, що наразі видобуток корисних копалин у Гренландії практично на нулі. Надалі так продовжуватись не може, цю нішу хтось обов'язково буде намагатись зайняти. І набагато краще, аби це були саме американці, які водночас вирішать питання безпеки. Гренландія відіграє ключову роль у широченній геополітичній боротьбі. Йдеться не лише про корисні копалини та торгівельні шляхи. Гренландія забезпечить Америці та Європі геополітичну перевагу перед Китаєм і Росією і фактично оплот в Арктиці. Морські та повітряні шляхи навколо Гренландії можуть використовуватись не лише в торгівельних цілях. Посилення світової безпеки та економічний розвиток – ось що пропонує Трамп. Питання лише в тому, чи погодиться на це сама Гренландія. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!